дві тисячі восьмому році вчені з університету Небраски вирішили з'ясувати, чому одні люди готові будувати стіни на кордонах, а інші лише перепросити у Твіттер. Вони зібрали сорок шість фанатів політики, тих, хто на сімейних вечорах сперечається так, ніби від цього залежить доля Wi-Fi у домі, і влаштували їм тест на міцність нервів. Виявилося, що прихильники жорсткої політики реагують на страшне і гучне так, ніби це не просто експеримент, а наче вони в кімнаті з п'ятдесяти відтінків сірого, і вони забули стоп-слово. Шкіра консерваторів пітніє на дев'яносто два відсотки сильніше, ніж у інших. Мабуть, вони уявляють, що павук – це не просто комаха, а символ усіх проблем, які треба вирішити, депортувати усіх мексиканців. Ліберали ж, мабуть, просто сфоткають його для Інстаграм з хештегом Natural Vibes. Гучний звук консерватори мигають на двадцять вісім відсотків активніше, ну, чисто кокетничають. Іншим в цілому по кайфу, і вони мигають як завжди. Усе це через амигдалу, ту частину мозку, яка кричить «бий або біжи» щоразу, коли на вас летить фура або вам дзвонять на мобілку. У консерваторів вона працює на повну, шепочучи більше камер, більше заборони, навіть коли йдеться про простий вибір між тим, ким стати після розлучення, репером або арбітражником. Тож якщо вигляд павуків викликає у вас плями на сорочці під пахвами, від гучних звуків ви мигаєте, наче попереду стоять мусора, ваша амигдала, можливо, вже записала вас у партію безпеки за будь-яку ціну. Мозку рілі піхуй, як буде досягнута безпека.